Привіт, друзі! Як справи у всіх? У нас все дуже добре. Сьогодні ми прийшли до вас з дуже особливим відео. Воно про пальмове дерево, з яким ви всі, напевно, знайомі. У його насінні є дуже особливий солод. Він схожий на кокос, який можна знайти в кокосі. Сьогодні ми абсолютно познайомимо вас з цим неймовірно смачним і поживним солодом. Його смак справді дивовижний і приємний. Сьогодні ми покажемо вам, як його видобути. Спочатку ми підемо до пальмового дерева. Нам потрібно обережно їх зібрати. Принесіть їх дуже обережно і розріжте на дві частини дуже гострим ножем, щоб видобути солод всередині. Його можна смачно їсти в такому вигляді, і, звичайно, він містить різні поживні цінності. Він дійсно дуже корисний для травлення. Він також значно запобігає проблемам з серцем. Крім того, він допомагає запобігти різноманітним шкірним захворюванням. Воно доступне спеціально та виключно лише протягом усіх місяців листопада та грудня. В основному його знаходять у селі. Будь ласка, дайте нам знати в коментарях, як воно смакувало після того, як ви спробуєте його один раз. Також не забудьте поставити лайк цьому відео перед переглядом. Ви точно дивитеся, так. Нам потрібно дуже обережно збирати насіння та розрізати їх посередині, щоб витягти солод всередині. Солод – це насправді нічого іншого, як насіння, що походить з цього дерева. Саме в ньому розвивається солод. Ви всі повинні знати, як кокос знаходиться всередині кокосової шкаралупи. Подібно, це пальмове дерево має те ж саме у своєму пальмовому насінні. Всередині воно біле. Коли ви виймаєте його і їсте, його смак чудовий. Воно доступне, наприклад, скрізь в Індії. Ми зазвичай приносимо досить багато цього кожного листопада та грудня і відкриваємо, щоб їсти та насолоджуватися разом.
Також, будь ласка, дайте нам знати в коментарях, чи доступно це у вашій місцевості. Крім того, дайте нам знати, звідки ви дивитеся це відео в коментарях. Це допоможе нам зрозуміти, наскільки далеко дійшло наше відео. Ви бачите, це виглядає чудово. Солодкий. Ви правильно бачили, як ми витягли солодощі. Отже, ви можете вийняти це ложкою, паличкою, навіть маленькою виделкою або лопаткою і з'їсти. Друзі, якщо ви хочете більше таких відео, будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Також, якщо ви знайдете такі солодощі поблизу, обов'язково спробуйте їх і дайте нам знати в коментарях, як вони смакували. Крім того, якщо у вас є якісь конкретні запити на відео в майбутньому, будь ласка, дайте нам знати через коментарі, і ми обов'язково спробуємо зробити такі відео, тому що ви дуже нас підтримуєте. Отже, ми завжди готові робити відео, які вам подобаються, тож підтримуйте нас. Друзі, сигнал.